Любі мої, з вами Галина Prigriz, ви вже знаєте, що такий калачик я в'яжу, а зараз я його зшиваю. Ось те, що я показувала попередньо, він закручується самостійно, і тепер я його зшиваю. Бачите, тут ніде нічого вже не видно, тобто просто шовчик. Нагадую, це не важко, але потрібно дещо увага. І так, як я його зшиваю? Так, як і в'язала, підхоплюю задню половинку петлі з цього краю і ось тут, навпроти. Тепер протягую, і у мене знову три петлі. І пров'язую. Ще раз підхопила, підхопила одну половинку, половинку іншу навпроти і три петлі на гачку. Разом пров'язую. Ще раз. Половинка, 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 пров'язую на гачку 3 і разом. Знову підхопила, покажу дещо ближче. Ось підхопила, підхопила, навпроти підхопила, протягнула, на гачку 3 петлі і тільки зараз пров'язала. Підхопила, підхопила, підхопила навпроти і продовжую. Мені ще трішечки залишилось, я дов'язую, тобто досшиваю і покажу, як далі я буду в'язати саме шапку. Навпроти. Саме основне, ось не забувати петельку навпроти, щоб у вас гарне вийшло ось таке зшивання. І тепер може бути два варіанти. Я дошивала ось до останньої петельки, все в мене зашито. І два варіанти шапочки. За бажанням ви вивертаєте ось так, поправили. І звідси, покажу шпилькою, звідси ось так підіймаєте петельки для в'язання. Тобто, як завжди, набираєте петельки для в'язання. Але, враховуючи те, що я буду в'язати шапку гачком, тому я завершую ось так.